Друзі, це «Лагідна мобілізація». Мене звати Олександр Шульга. Від сьогодні і далі будемо говорити про ту ж таки мобілізацію. Адже мобілізації боятися не потрібно, уникати тим більше. А що потрібно, так це спокійно, вдумливо до неї готуватися, аби все пройшло набагато легше і, так би мовити, безболісніше. Адже у вас є такий найцінніший ресурс, як час. І от цим часом треба дуже вдумливо розпорядитися. Тому будемо говорити, на що зробити акцент, що в першу чергу, що можна трошки відкласти, а що взагалі вам не потрібно. Адже будемо свідомі того, що війна у нас надовго, вона стала частиною нашого життя, а відповідно частиною нашого життя є вже і мобілізація. Хвиль буде багато, може бути додаткові хвилі, тому, друзі, треба готуватися і все робити вчасно. Це як ковід, ця війна. Вона спочатку була страшною, незрозумілою, потім ми звикли, а мобілізація фактично це теж таки щеплення. Стовідсоткової гарантії воно не дає, однак дуже сильно підвищує наші з вами шанси на виживання як суспільства. Таким чином, коли ми приймемо найголовніше, що мобілізації в нас не уникнуть дуже-дуже багато, точніше, мало хто може це уникнути, е- і на це повинні бути поважні причини. Після цього ми з вами зможемо набагато легше рухатися далі. Отже, коли ми прийняли той факт, що мобілізації ми не уникнемо, це почесна роль, і її треба комусь виконувати, може саме вам, тому хто дивиться цей ролик. Далі треба зрозуміти, до чого саме готуватися. Я думаю, що тут ні для кого не секрет, що мобілізовані, ті, хто служать в лавах зе ес у, і особливо ті, хто знаходяться на першій, другій лінії оборони, вони дуже і дуже багато копають. Копають дуже багато, ще більше і трошечки ще більше після того, як ви думали, що вже точно вже все. І дійсно це правильно, це підтверджує і мій досвід, хто копає, той виживає. Тим не менш, для цивільної людини, яка не знає точно, чи призовуть її, чи не призовуть, яка зараз е, знаходиться в своєму мирному житті, я не думаю, що є сенс от прямо зараз брати лопати і окопувати свій город чи околиці ваших міст та селищ. Однак, е, що треба знати, так це які бувають види інженерних споруд, е, які є нормативи, скільки треба кубів землі вийняти, грубо кажучи, і так далі, і так далі. Оце дійсно те, що ви вже можете читати, дивитися ролики і з цим ознайомлюватися, щоб хоч знати якусь ну, базу. Однак я не думаю, що тут якраз потрібна вам навичка, тобто копання, копання і копання. Повірте мені, за кілька тижнів ви станете дипломованим копачем, а після першого прильоту ви дуже-дуже, навіть за пів кілометра від вас, ви дуже-дуже будете е, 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 так жваво, агресивно і з завзяттям копати, не знаючи ніякої втоми. Тому, якщо ми говоримо про копання, так, це дев'яносто дев'ять відсотків, однак це не те, щоб я радив в якості першочергової підготовки для того, хто зараз знаходиться в очікуванні мобілізації. Що точно потребує навички і що є на першому місці поряд з копанням, то це тактична медицина. Якщо про копання, про інженерну споруду ми можемо з вами почитати, подивитися ролики, то з тактичною медициною так точно не вийде. Тому що треба, окрім того, що знати протоколи, марч, колеса і так далі, їх доволі зараз багато вже, однак це основні, вам точно треба навичка накладання турникету, накладання бандажу і так далі, і так далі. І робити це дійсно треба в нормативи. Просто подивитися ролик і накласти собі турникет, ну, навряд чи у більшості з вас вийде, а, і зробити це швидко. Я вже не кажу про якісь штучні стреси, про якісь навантаження, і я вже навіть не згадую про реальний стрес бойової ситуації. Тому перше і друге, чи два перших місця – це розуміння інженерних споруд і е, точно дуже багато тактичної медицини, теоретичні знання і практичні. Де взяти практичні знання, це дуже легко, зараз багато курсів. Якщо не кожного дня, не кожного тижня, то точно раз на місяць, навіть в невеликому місті воно проходить чи в якомусь обласному центрі. І повірте, це те, що рятує життя, і це те, що дійсно треба пройти. Краще кілька таких курсів, не один, тому що навіть п'ять перших годин ви ще не орієнтуєтесь, вони для вас є, ну, такими ознайомчими. Другий, третій курси, вони дійсно для вас вже будуть, це закріплення навички. Третє чи друге, друга тема, яку б я дуже рекомендував а, а, про, пропрацювати і м, дійсно на цьому зосередитися, це поводження зі зброєю. Оскільки так, наша війна – це війна артилерії, ракет, мін і бомб. Однак ніхто не відміняв того, що ви будете ходити зі зброєю. Якщо у вас не буде прямого боєзіткнення зі застосуванням стрілецької зброї, чи там Д Р Г, то уж точно з вами будуть поряд люди, і ви будете серед людей, своїх побратимів, які будуть всі зі зброєю. І, на жаль, як показує практика, вміння і розуміння поводження зі зброєю у дуже багатьох у нас, давайте будемо відвертими, цивільних людей, вчорашніми цивільних людей, а вони залишають бажати кращого. Головне в цьому плані – це бажання. Бажання навчитися, а не е, відмовка, що та я так все вмію. Тому що люди, які стріляють собі під ногу, розряджаючи, перезаряджаючи зброю. Люди, які е, розряджають зброю, досилають е, патрон у патронник з примкнутим магазином. І дуже багато таких е, ситуацій, це я і був їхнім е, безпосереднім свідком. Що вже говорити про інших. Тому, друзі, поводження зі зброєю – це дуже важлива навичка, якою треба е, ну, дуже багато тренуватися. В ідеалі, і про це ми поговоримо в наступних е, наших е, з вами спілкуваннях, в ідеалі це своя зброя. Як і де, і яким чином, це також е, ми будемо про це говорити. І четверта, е, остання тема, про яку б я, е, на яку б я рекомендував вам звернути увагу, це матеріально-технічне забезпечення. Тобто якісь речі, якесь спорядження, яке можуть не дати або дадуть потім. Це дійсно те, на що б я звернув увагу, щоб вам одразу зробило ваше перебування в армії з перших днів трошечки більш комфортним. А чому б нам не зробити своє життя комфортніше там, де ми можемо це зробити? Оці чотири теми, ми будемо про них говорити, по кожній більш розлого, будемо робити окремі розбори по окремих важливих аспектах. Це вже буде в наступних відео. Друзі, ми всі з вами повторюємо, і це правильно. Віримо в ЗСУ, слава ЗСУ, все буде ЗСУ. Однак давайте будемо відверті. Збройні сили України – це не інопланетяни, не загони месників Тоні Старка, не якісь суперлюди. Це ми з вами. Відтак, вам також з великою долею вірогідності пощастить стати до Збройних сил України, до її лав і долучитися до цих людей. Відповідно, тут я б хотів згадати в цьому контексті відомий вислів Генрі Луїса Менкена. Звучить він так. Кожному чоловіку час від часу кортить поплювати на долоні, підняти чорний прапор та почати різати горлянку. Це була лагідна мобілізація. Мене звати Олександр Шульга. Нехай все буде чотири п'ять нуль.